Я вітаю вас, любі друзі! Сьогодні про новолуння, яке відбудеться в рибах уже десятого березня. Про що це нам? Це про досвід, це про накопичення досвіду. Це про те, що в цей момент нам потрібно буде витягнути з себе досвід, який ми вже маємо. Це досвід знань, це досвід матеріальний, це досвід, можливо, з попередніх життів. Ми повинні ним скористуватися. Якщо в мінусі, то ми можемо виконувати чужі бажання, тобто нав'язування чужих бажань може бути в цей час. І ми можемо не зрозуміти, тому що риби – це такий трохи туманний знак, і ми можемо прийняти ці бажання чужі за свої і почати їх виконувати. Отже, потрібно бути дуже обережним, звертатися до себе, всередину себе і користуватися своїми знаннями, своїм досвідом і виводити в собі в свідомість свої бажання, тому що це про наші бажання. Будемо мати багато бажань, але як своїх, так і чужих, і тут потрібно зорієнтуватися, не западати на те, що комусь більше потрібно, аніж нам. Це так може бути і на політичному зараз полі у нас відбуватися. Ми можемо виконувати чужі бажання, забаганки, або ж ми будемо настоювати на своїх і користатися своїм досвідом. І, можливо, навіть досвідом наших предків. Тут потрібно звернутися до нашої генетики, до наших традицій. Якщо на такому особистому рівні це традиції вашої сім'ї, ваших предків. Як зрозуміти, чи йдемо ми в плюс, чи в мінус, тут це питання про задоволення. Якщо ви відчуваєте задоволення від того, що ви робите, від тих бажань, які ви хочете виконати, то ви на правильному шляху. Якщо ви відчуваєте таке відторження, таке, ем, таке відчуття, що вами маніпулюють, що на вас давлять, е, вже зрозуміло, що вам хочуть нав'язати бажання свої. Тобто прислухайтесь до себе, прислухайтеся до своїх бажань, до вашої інтуїції. І в цей час народиться новий місяць, принесе вам багато нового, втілюйте свої бажання, користуйтеся своїм власним досвідом, і я бажаю вам щастя.